Вітаю! Ми вже не раз повторювали, що таке алгоритми. Алгоритм – це послідовність команд виконавцю, що визначає, які дії і в якому порядку потрібно виконати, щоб досягти поставленої мети. Є інше визначення терміну алгоритму. Це набір інструкцій, які описують порядок дій виконавця, щоб досягти результату розв'язання задачі за скінченну кількість днів. А саме слово алгоритм – це латинізоване слово, яке пішло від арабського імені перського математика Аль-Хорезмі. Отже, запам'ятаємо, алгоритм – це послідовність команд виконавцю, що визначає, які дії і в якому порядку треба виконати, щоб досягти поставленої мети. В алгоритмах команди записуються одна за одною у певному порядку. А от виконуються команди не обов'язково в записаній послідовності. Деякі команди можуть не виконуватись взагалі. Існують різні способи подання алгоритмів. Ви постійно бачите їх у вигляді інструкцій до ліків, рецептів смаколиків, інструкцій по збиранню конструкторів та правил до ігор. Сигнали світлофора чи дзвінки на урок та з уроку у школі – це теж алгоритми. Також алгоритми – це команди регулювальника або судді під час футболу. Залежно від порядку виконання команд виділяють три типи алгоритмів – лінійні, з розгалуженням, з повторенням. Зверніть увагу, як пишеться слово «розгалуження». Ми стисло проговорили про те, які бувають алгоритми. Тепер розглянемо кожен вид окремо. Почнемо з лінійних. Переходь до наступного відео.